Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Сполучені Штати все ще розглядають надання Україні ракет великої дальності ATACMS, про це сказав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час спілкування зі ЗМІ. На запитання журналіста щодо можливої передачі Україні ракет великої дальності ATACMS, президент Сполучених Штатів відповів, що Білий дім продовжує розгляд цього питання, як він сказав, це все ще в грі. Оперативно-тактичний ракетний комплекс «ATACMS» складається з ракети MGM-140B. Це оперативно-тактична балістична ракета з максимальною дальністю польоту до 300 км. В Міністерстві оборони України розкрили результативність використаних крилатих ракет Storm Shadow. Міністр оборони України розповів, що українські військові використовують зі 100% ефективністю ці далекобійні ракети. Як він сказав, зі всієї кількості пусків Storm Shadow, які вже відбулися, всі 100% влучні ураження по цілях, визначених Генеральним штабом. Нагадаємо, 11 травня міністр оборони Великої Британії підтвердив передачу Лондоном Україні крилатих ракет Storm Shadow. Ракета належить до відносно нових крилатих ракет класу повітря-земля, дальність цієї ракети понад 250 кілометрів. Ефективність використання американських ракет «HARM» і коригованих авіабомб JDAM, які вже отримала Україна, була б набагато кращою разом із винищувачами F-16, про це сказав начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України. Багатофункціональний винищувач F-16 може виконувати завдання з протиповітряної оборони, боротися з повітряними цілями, а також виконувати різні інші важливі завдання. Винищувач спроможний використовувати майже всю лінійку авіаційного озброєння країн НАТО. Це дозволило підняти ефективність використання зброї, яку передали Україні союзники, в рази. Данія планує збільшити свої витрати на військову допомогу Україні на 2,5 мільярда доларів в цьому і наступному роках. Про це заявила в понеділок прем'єр-міністр Данії. Гроші надходять із соціального фонду. Фонд, з якого фінансується військова допомога Україні, був створений у березні, коли більшість у данському парламенті погодилася внести до нього 7 мільярдів данських крон. Загалом зараз у фонді 14,5 мільярдів данських крон. В Україні відбулася масштабна зустріч виробників FPV-безпілотників із представниками льотних шкіл та військовими. На конференції представили свої вироби понад 30 українських розробників. На сцені проходили презентації розробників, а на стендах можна було зблизька роздивитися українські безпілотники. Також на заході відбувалися демонстраційні польоти.
Захід є частиною масштабного всеукраїнського збору на ударні коптери. З 10 березня в межах ініціативи зібрали вже майже 30 мільйонів гривень, які необхідні для того, щоб закупити 1000 FPV-дронів українського виробництва. На оборонній виставці IDET 2023, яка нещодавно пройшла у Чехії, представили військову амуніцію виробництва української компанії. Фото з амуніцією оприлюднили в соціальних мережах. На опублікованих фото зображений стенд компанії з двома манекенами, спорядженими у комплекти військової амуніції власного виробництва у камуфляжному патерні мультикам та українському ММ-14. В Україні українська компанія запустила нову вітроелектростанцію. Про це повідомили у прес-службі компанії. Запущена перша черга станції, вона вже генерує зелену електроенергію. Зазначається, що 19 турбін станції мають встановлену потужність 114 МВт. Цього достатньо, щоб забезпечити електрикою 200 тисяч домогосподарств на рік. Компанія вже у найближчий час встановить ще 64 турбіни другої черги будівництва цієї вітроелектростанції. Будівництво потужності у 500 МВт зробить її найбільшою вітроелектростанцією у Східній Європі. В одній з областей України розробили і запустили в роботу машину для розмінування, яка може знешкодити протитанкові та протипіхотні міни, а також розтяжки. Машину виготовили місцеві спеціалісти. Відомо, що машина має натискний принцип дії та вже працює в одному з районів області. Наразі ця машина у єдиному екземплярі, але вже показує високу ефективність. Машиною можна керувати дистанційно, як зазначив голова області. Аби допомогти піротехнікам, кілька підприємств області спільно з ДСНС, волонтерами та громадськими організаціями створили таку машину. Українська компанія почала виробляти органічну бринзу, про це повідомила прес-служба підприємства. Жирність бринзи 40%. Заявляється, що сир має пружне тіло, адже готують його методом самопресування. Компанія входить до топ-3 найбільших виробників органічних молочних продуктів України. Крім того, цього року у лютому компанія випустила макарони з органічної спельти. Державна компанія «Укрнафта» отримала приблизно 7 мільярдів гривень чистого прибутку за результатами роботи 4 місяців 2023 року, про це повідомив генеральний директор компанії. За його словами, це значно більше, ніж весь річний прибуток компанії у 2020 та 2021 роках, коли «Укрнафта» показала 4 мільярда 300 мільйонів гривень та 2 мільярда 100 мільйонів гривень відповідно. Очікується, що компанія у 2023 році отримає 12 мільярдів гривень чистого прибутку. За майже рік дії урядової програми «єРобота» 4600 підприємців отримали гранти для започаткування та розвитку бізнесу на 3 мільярда гривень. Про це повідомила заступниця міністра економіки.
Як вона сказала, із них по програмі «Власна справа», за якою можна отримати мікрогрант розміром 250 тисяч гривень на старт або розширення бізнесу, вже видано 4189 мікрогрантів на 1 мільярд гривень. В Україні стартує програма грантів для малих та середніх жіночих та сімейних підприємств. У межах ініціативи планується надання грантів у розмірі від 10 до 35 тисяч доларів. Малі та середні сімейні жіночі підприємства мають шанс отримати гранти на розвиток бізнесу через програму USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Грантову підтримку може бути надано на такі напрями: релокація бізнесу, відкриття нового напряму бізнесу, масштабування бізнесу на території України та вихід на міжнародні ринки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.